Два місяці тому ми з вами говорили про компанію Samsung та їх Galaxy S двадцять чотири. Пристрої справді топові, проте не всі можуть дозволити собі флагмани, а смартфони від А-бренду хочеться. І як же добре, що в Samsung є лінійка середньобюджетних смартфонів з приставкою А. Сьогодні у нас на огляді Samsung Galaxy A тридцять п'ять, поговоримо про його переваги, недоліки, і я розповім, чим він так сподобався чи не сподобався мені за той час, що я ним користуюся. Звісно ж, покажу, як він фотографує, знімає і загалом з'ясуємо, що таке ці ваші Galaxy A тридцять п'ять. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, вмощуйтесь зручніше і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Перше, що ви побачите, коли отримаєте коробку зі смартфоном, це те, що зарядний блок туди не поміститься, навіть при великому бажанні. Проте, можливо, я помиляюся. Давайте відкриємо. Всередині коробки інструкція, скріпка для лотка сім-карти, кабель на ю ес бі Type-C та, власне, сам смартфон. Ні тобі чохлів, як у китайців, ні блоку зарядки, ну, як і очікувалось. Тож, сподіваюся, блок живлення у вас є, а от чохол доведеться докупити, щоб захистити ваш пристрій. А захищати є що, тому що виглядає смартфон справді топово. Samsung зараз уніфіковує дизайн всіх своїх пристроїв і навіть бюджетники виглядають як флагмани. Мені цей дизайн подобається, особливо своїм мінімалістичним блоком камер, без цих всіх платформ, просто і зі смаком. Кольори теж яскраві, і це класно, тому що просто чорний уже набрид. Він, звісно, доступний в лінійці, якщо ви такий консервативний, то беріть собі, але от жовто-лимонний, бусковий, синій мені сподобалися набагато більше. Особливо оцей красень. Виглядає дуже красиво, і він додає якоїсь радості у і без того нелегке життя українця. Сам корпус виконаний з пластику, хоча задня панель і нагадує скло. З цікавого невеликий виступ чи то острівець на боковій грані з клавішами перемикання гучності та живлення. Це доволі цікавий спосіб виділитися. Мені при використанні він не те щоб дуже допомагав, але й не заважав. Ви звикаєте до цього за перші п'ять хвилин і потім навіть не помічаєте. Але зміна є зміна. Вмикаємо пристрій і бачимо перед собою гігантський супер AMOLED екран з діагоналлю шість цілих шість десятих дюйма, роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення сто двадцять герц. Точніше, вона тут адаптивна, і ви, якщо захочете, можете поставити і стандартні шістдесят. Проте причин для цього я назвати не можу, хіба щоб зекономити декілька відсотків заряду акумулятора і не більше.
Звісно, що ви можете налаштувати екран під себе, додавши чи теплі, чи холодні відтінки. Тут нічого нового. Рамки навколо дисплею невеликі і практично симетричні з усіх боків, хіба нижня трошки більше. І загалом дисплей справді приємний. Мені було комфортно і грати на ньому, і переглядати контент. Одразу під дисплеєм знаходиться сканер відбитка пальця. Працює він безпомилково, проте не так швидко, як хотілося б. Він ніби трошки думає перед тим, як розблокувати вам пристрій. Не критично, але все ж. І йому прям дуже не вистачає вібровідгуку. Хоча сам вібромоторчик в пристрої тут доволі хороший і користуватися, наприклад, клавіатурою приємно. Я намагався знайти вібро для сканера в налаштуваннях, проте у мене не вийшло. Якщо ви знаєте, де знайти цей пункт, напишіть в коментарях, допоможіть і мені, і тим, хто буде з цим стикатися в майбутньому. І ми будемо дуже вдячні. Зануримося глибше і з'ясуємо, що ж ще знаходиться під капотом цього пристрою, окрім, власне, сканера відбитка пальця. Для того, щоб ви не встигли задрімати, зробимо це швидко. Тут у нас акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, а це, в свою чергу, день активного використання або й півтора-два дні, якщо ви менш активні. Тут же процесор Exynos тринадцять вісімдесят, це той процесор, який в минулому році мав А п'ятдесят чотири. Результати тесту Geekbench ви бачите на ваших екранах, а для тих, кому важливі не тільки цифри, зазначу, що в мене питань до процесора нема. Звісно, що можна знайти щось потужніше, проте всі ваші завдання він виконуватиме без жодних проблем. Навіть в ігри тут пограти можна. Я от два дні грав в пабг Mobile на середніх налаштуваннях і жодних проблем він не відчував. Якщо ви полюбляєте щось складніше, тоді, можливо, налаштування доведеться опустити нижче, але грати на ньому можна. Сама система працює на базі Android чотирнадцять та One U I шість крапка один. Працює швидко, жодних лагів мною помічено не було, все в системі літає і користуватися пристроєм справді приємно. До того ж, обіцяють три-чотири роки оновлення зеленого робота, тобто тут можна очікувати і Android вісімнадцять, а це однозначно є величезною перевагою, адже пристрій весь цей час буде актуальним. Що ще приємно, так це вологозахист за стандартом ай пі шістдесят сім, тобто від пилу та вологи він захищений. Але не стомлююсь нагадувати, що плавати з ним не варто, бо гарантія цього не покриває. Слот для сім-карти тут комбінований, тобто або дві сімки, або ж сімка і ес ді-карта до одного терабайту. А хто не любить возитися з ес ді-картами, має на вибір такі варіанти пам'яті з коробки, як шість сто двадцять вісім та вісім двісті п'ятдесят шість. Цього, в принципі, теж може бути достатньо. Я, наприклад, користуюся хмарними сховищами, тож мені сто двадцять вісім гігабайтів вистачає з головою. Звук Galaxy A тридцять п'ять мені сподобався, і тут у нас, звісно, що стерео, грає він гучно і чітко. Для перегляду відео на YouTube чи фільмів він підходить ідеально.
Слухати музику все ще краще з навушників. І так як роз'єму три з половиною міліметри тут немає, тож вам слід обрати собі якісну гарнітуру до цього смартфону. Відео з найкращими навушниками за розумні гроші зараз з'явиться в підкасті у правому верхньому куті. Але як не крути, головне в смартфоні камера. Так, щоб і фоточку в соцмережі запостити, і кружечок в телеграмі записати, і відео друзям скинути. Для зйомки фото і відео тут є три модулі на задній панелі. Це основний на п'ятдесят мегапікселів, ширококутний на вісім і макро на п'ять мегапікселів. Приклади фото зараз перед вами. Якщо коротко, то фотографує він дуже добре. Я був приємно вражений побаченим. Є тут і можливість зуму ікс два, ікс чотири, навіть ікс десять, але далі за двократний я б не намагався зробити щось красиве. Камера Samsung Galaxy A тридцять п'ять ніби намагається трошки прикрасити наше життя і додати йому кольорів, тому що усі фото виходять більш яскравими і насиченими, ніж те, що мені доводилося бачити в реальності. Особливо старається у цьому плані ширококутна камера, але усі фото виходять такими, ніби вони уже готові до публікації у соцмережах, і публікувати їх буде точно не соромно. Фронтальна камера на тринадцять мегапікселів теж не підводить. Що стосується відео, то і фронтальна, і основна камери знімають максимум в Ultra ейч ді тридцять кадрів на секунду. Це от стільки от в пікселях, і тут розповідати я не буду, а краще покажу.
Я, я трошки вийшов в місто, щоб записати для вас е, приклади відео, і це зйомка на фронтальну камеру. Ви бачите, як це виглядає. Я записую на ходу, тобто можете перевірити роботу стабілізації. В принципі, вона справляється непогано. І напишіть в коментарях, як вам якість фронтальної камери, а ми перейдемо ще до основної. Або вже перейшли до основної. Напишіть уже, ми перейшли чи не перейшли. Зйомка відео на основну камеру виглядає отак. І напишіть в коментарях, як вам якість відео, як вам якість звуку. Це запис проти сонця. Тепер отак от, оп, поворот, мені сліпить в очі, вам, сподіваюсь, видно мене ще краще. От, чекаємо ваших коментарів.
Якщо чесно, коли цей смартфон до мене тільки прийшов, то я очікував гіршого, проте залишився однозначно задоволений. Це безсумнівно буде топ-пристрій у своїй категорії, а конкуренти – це ті ж Redmi та Realme, про які ми раніше говорили на каналі. І якби у мене зараз запитали, який гаджет я б обирав, наприклад, своїй мамі, то Samsung Galaxy A тридцять п'ять однозначно був би головним претендентом у цьому топі, принаймні на сьогодні. Стильний дизайн, тривалі оновлення, хороша камера і коштує це не так уже й дорого.
Мені тепер дуже цікаво затестити його старшого брата Galaxy A п'ятдесят п'ять і відчути між ними різницю. Проте цей гаджет я точно можу рекомендувати до покупки. До речі, знаєте, де його можна придбати? Правильно, за посиланням в описі до цього відео. Тож переходьте та беріть собі або в подарунок дитині, мамі чи будь-кому іншому і будьте щасливі. А на цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тисніть лайк цьому відео, тицяйте кнопочку підписатись, на дзвіночок обов'язково теж тицяйте, аби не пропустити наступних роликів. А ми з вами обов'язково зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.